Пройшли. Це в нас сенсація. Сенсація подібний дуже на, на Віктор. Як теж бачите, окрасився. Віктор трошки червоніший, як на мене, яскравіший. Ну, тут ягода більша і смакові властивості такі самі, як Віктора. І, за, і враження такі самі в нас. Теж бачите, грона великі, тут під два кілограми є грона. Менші грона, я думаю, що вже можна теж споживати. Смак тут такий мармеладний, дуже, дуже соковита ягода. Прямо така, що з'їш і ніби випив чогось солодкого. Смачна ягода, хороший виноград. Можемо зразу перейти. У нас тут богема. Ну, богема теж нас радує, вона набрала трошки такого темнішого окрасу. І вже там пробував деякі верхні ягоди, вже мають свій специфічний такий мускат. Трошки треба їм ще повисіти. В загальному, в загальному хороший виноград.